Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли Ісус з учнями зібралися в Галілеї, Він сказав їм: Син людський буде виданий у руки людям, і вони його вб'ють, але третього дня Він воскресне. І учні дуже засмутилися. Коли вони прибули в Капернаум, наблизилися збирачі дидрахм до Петра і запитали: А ваш учитель заплатить дидрахму? Він відповідає: Так. А коли увійшов у дім, випередив його Ісус і каже: Як тобі здається, Симоне, з кого земні царі беруть данину чи податок? Зі своїх синів чи з чужих? Коли той відповів: Із чужих, то Ісус сказав йому: Отже, сини вільні. Але, щоб ми не спокусили їх, піди до моря, закинь вудку, візьми першу зловлену рибу і, відкривши її рота, знайдеш статир. Візьми його і дай їм за мене та за себе. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, дорогі наші глядачі, так як і сьогодні, так за часів Ісуса потрібно було сплачувати різні податки. І, між іншим, за часів Ісуса був такий податок на святиню, дидрахма. Кожний ізраїльтянин був зобов'язаний сплатити податок на святиню, щоб могла ця святиня функціонувати, щоб могла виконувати своє завдання, своє служіння, так? Цей культ міг здійснюватися в святині. І це було чимось нормальним, звичайним і потрібним також. Так? І так як і сьогодні ми в різний спосіб, якщо належимо до різних парафій, то через свою участь, через свої пожертви також можемо брати участь в тому, щоб міг здійснюватися культ, щоб могло виконуватися служіння, щоб оплатити різні комунальні, наприклад, послуги і так далі. Це є, це є потрібно. Так? Навіть в деяких країнах є податок на церкву, наприклад, в Німеччині. Так? Кожний, хто є записаний, відзначений як, як католик, з кожного держава знімає там певний податок, який потім призначається на утримання церкви.
І так було за часів Ісуса, і сьогодні теж чуємо, як коли Ісус прийшов в Капернаум, то, то до Петра підійшли ті, які, власне, збирали цей податок на святиню, і питають Петра, чи ваш учитель заплатить дидрахму, тобто чи заплатить також він цей податок на святиню. Ну і Петро відповідає, так, звичайно, він заплатить. І пізніше чуємо, як Ісус говорить Петру про те, що чи, чи так насправді він зобов'язаний платити цей податок. Так? З кого, каже Ісус, беруть данину, податок зі своїх синів чи з чужих? Тоді Петро відповідає, з чужих. Так? І Ісус каже, тобто сини вільні, сини не зобов'язані платити податок на святиню, наприклад. Так? Тобто так, якби Ісус хотів сказати, що я є сином Отця, я є сином Бога, якому належить ця святиня, якому належить цей дім, цей храм. Будучи сином Бога, я не зобов'язаний платити податок на, на святиню. Але все ж таки Ісус каже, щоб ми не спокусили їх, щоб ми не згіршили їх, щоб не спричинили якогось такого конфлікту, то відкривши, іди, злови рибу, так, такий чудесний трошки спосіб це навіть виглядає, каже Ісус, іди, біжи, злови рибу, там витягне з неї, з її рота монету, візьми і заплати податок за мене і, і за себе на святиню. Брати і сестри, ця ситуація, яку сьогодні, про яку ми сьогодні чуємо, показує нам, що Ісус, Ісус якби пока, хоче, не хоче боротися, чи, чи вважає, що не всюди є, не завжди є ті ситуації, за котрі потрібно боротися, чи навіть коли він відчував, що він має тут правоту, що, що він тут має рацію. Але в цій ситуації, якби Ісус хотів сказати, заради того, щоб не спроваджувати, не, не спричиняти якогось спокусу, згіршення, конфлікту, не потрібно за це боротися, так можна сказати, Ісус хотів сказати Петру, що не потрібно домагатися якби свого, не потрібно входити в цей конфлікт. Є інколи ситуації, коли, можливо, і потрібно змовчати, можливо, потрібно прийняти, якби згодитися заради більшого добра, так, заради більшого добра, на які не обов'язково не потрібно витрачати стільки енергії, на боротьбу з чимось, витрачати стільки енергії заради більших і вищих цінностей.
І це цікаво, так, тому що це не означає, що Ісус якби заохочує до якогось компромісу з гріхом, зі злом, з якоюсь несправедливістю. Але цікаво, що знаходячися в якійсь такій ситуації, де Ісус відчуває, що Він має рацію, що Він є правий, але Він якби поступається, Він якби не, не входить в цей конфлікт. Він якби каже, це не є настільки важливо, це не є настільки важливо, щоб ми зараз за це воювали, боролися, конфліктували з ними. Давай, Петре, іди, злови рибу, дай їм гроші і закриємо цю, цю справу і, і підемо далі. Так? І так якби Ісус хотів, щоб відчував, що, що має набагато важливіші речі, набагато важливіші завдання, місію, на яку Він хоче якби спрямувати цю свої сили, енергію, але не на ці, ну, в певному сенсі, може не завжди, так, дрібниці, але не на те, щоб боротися за якусь правоту, щоб входити в конфлікт з тими, хто, хто збирав дидрахму. Брати і сестри, і, і це може бути таке теж і повчання для, для нас, коли ми стаємо інколи перед такими життєвими різними моментами, ситуаціями, щоб ми теж могли задуматися про те, наскільки тут в цій ситуації, може, інколи варто йти, як кажуть, інколи дійсно, бо це є, не завжди є так легко розпізнати. Кажуть, що християнин – це той, хто йде проти течії, так? Це той, хто, хто заради вірності Євангелію, заради вірності Божим заповідям інколи змушений в певному сенсі, чи вибирає те, щоб йти проти течії. Але також і сьогодні бачимо іншу ситуацію, коли Ісус показує, що, що можливо є інколи такі моменти, можливо, є інколи такі ситуації, коли, коли не потрібно аж так впиратися і йти проти течії, не потрібно обирати собі метою життя, боротися проти всіх, проти найменших, проти всіх найбільш більших чи менших якихось несправедливостей, боротися проти, проти того, що є щось не так, як мені хотілося би, щоб це було, не так, як я вважаю, що це мало би бути правильно, не так, як повинно, на мою думку, бути. І може бути так, що, власне, я вибираю такий чи інший спосіб дій. І сьогодні, якби Ісус нам показує цей приклад, що, що коли ми хочемо зберегти певні цінності, зберегти щось, що є дійсно важливе, то інколи потрібно подивитися і вміти десь там відмовитися, промовчати чи прийняти, можливо, інколи те, що, що не є настільки важливе, що не, що не вартує того, щоб на це витрачати стільки життєвої енергії, стільки сил, але щоб зосередитися дійсно на тому, що є дуже цінне. І так віримо, що Ісус, котрий розумів, що, що його чекає багато людей, щоб проповідувати, щоб зцілювати, щоб бути з людьми. Він вибрав це, якби, так? Він якби хотів сказати Петрові: Петре, візьми, заплати гроші, не будемо з ними зараз, скажімо, там, пояснювати їм, чи ми зобов'язані це робити, не зобов'язані. Давай зробимо це, йдемо далі. Так? Може це інколи здаватися трошки таке, на перший погляд, і не, непросте, так? Як, яким чином, як зробити в тій чи іншій ситуації. І інколи стаємо перед таким розпізнаванням, вибором. Але, власне, цього, цю, це, це певне таке світло бачимо сьогодні в Євангелії. І теж святий Домінік, який, який є покровителем цього сьогоднішнього дня, він стояв перед дуже важливим викликом, великою проблемою. Тоді розповсюджувалася, як чуємо на початку, єресь, альбігойська єресь, альбігойська єресь розповсюджувалася тоді в Європі. І святий Домінік стає якби перед величезним викликом. Але його тактика дій в цій ситуації не є те, що він іде і дискутує, і, можливо, він проводив теж певні дискусії з, єре, з тими, хто поширював цю єресь, так. Але не на цьому він зосереджується. Не для того він йде, щоб весь час тільки боротися проти них і, і критикувати їх. Ні, він засновує орден, який має проповідувати Ісуса, Євангеліє, вчення церкви. Це його тактика. На цьому він якби зосереджує свою енергію. На цьому, не на тому, щоб в певному сенсі виривати бур'яни, але на тому, щоб сіяти добре зерно, щоб добре насіння росло, щоб добрі, добра культури росли. І тоді ці, ці бур'яни самі собі якось там заглушаться, так, через це, що буде розвиватися добре зерно. Такою була тактика святого Домініка. Він йде до мети, він має мету, має цінності, ціль. І можна сказати, що, що інколи заради цієї цілі він теж обирає певні засоби. Таким був засіб сьогодні Ісуса, таким був спосіб Ісуса, таким Домініка. Нехай Господь теж дає нам свого Святого Духа, щоб і ми вміли в наших різних таких життєвих ситуаціях дійсно вибираючи цінності, вибираючи те, що насправді є цінне, щоб ми уміли знаходити теж такі добрі засоби, щоб також і зберегти єдність, зберегти мир, зберегти те, до чого Господь нас запрошує. Амінь.